Картина «Сніданок на траві» Едуарда Мане. Там оголена жінка і двоє одягнених чоловіків. тисяча вісімсот шістдесят третій рік малює Едуард Мане цю картину, і починається скандал. І дивно для нас. Хіба до цього не було вже оголених жінок на картині? Ну, звісно, були. Ну, всі сторіччя були оголені жінки. Але вони нас були не такі несправжні. Начебто жінка оголена зображена, модель була справжня жінка, а на картині виходить е, якась міфологічна істота. Або може бути якась Венера, або якась богиня лісу, або якась алегорія. Ну, власне, можна було зображати оголену жінку тільки якщо її оголеність прикрита якимось додатковим сенсом. А тут на картині Мане свідомо вибирає конкретну жінку, дуже відому, які, яку легко впізнати, і її реально на той момент знають всі. Тобто він свідомо каже, а ця жінка реальна. Цю жінку знають всі, тому що вона як така супермодель свого часу, її звали Вікторіана Мейран, вона позувала як модель для багатьох художників, ну взагалі вона така була, вона дуже до себе пригортала увагу. Її впізнавали на вулицях, вона мала відкриті стосунки з жінками, вона була всім цікава, тобто її всі знали. От вони прийшли, побачили її оголеною. Там є ще додатковий шар, це для тих, хто не зрозумів натяку, Мане свідомо бере як підґрунтя для цієї картини класичний твір. Бере роботу митця епохи Ренесансу, роботу Тіціана. Робота називається «Сільський концерт», і там зображено так само двоє чоловіків одягнені і дві жінки голі. Двоє чоловіків сидять одягнені і грають на якихось музикальних інструментах, а жінки навколо них так начебто танцюють. Тут в чому тут сенс? Сенс якраз в тому і є, що тут жінки прикриті оцею ідеєю, що вони як такі божественне якісь створіння, які існують в паралельному всесвіті. Тобто підкреслюють, що вони німфи, які прийшли на, це, на прекрасні звуки. Фактично Мане додає кілька шарів контексту. Для тих, хто знає і пліткує про Вікторіану Мейран, для тих, хто знає глибше про Тіціана, на, нагадує то, як зараз роблять меми чи фотожаби. Тільки це такий більш якийсь такий інтелігентний мем. Власне, дуже цікаво, що те, що ми зараз вважаємо там якийсь там образчиком стилю або класікою, там і ще щось, реально на момент його створення було таким скандалом, провокацією і просто, ну, досить такою, досить такою резонансною картиною. Дякую за увагу, гарного дня!